Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми їдемо в гості. Нас покликали. Сьогодні у нас неділя, такий вихідний день. Ми були вдома, відсипалися трохи, були втомлені. І їдемо зараз в гості.
Ну що, ми вже приїхали, я готова вам показати цю красу, як нас зустрічають, як засервірували стіл. Це було дуже красиво, настільки ніжно, естетично, вишукано. Гарний такий був стіл по-різдвяному, свічками. Мені дуже сподобалось, було дійсно дуже гарно. І я розумію, що посуд ми вибирали з нею, з подружкою, і як він вписався сюди гарненько, просто ідеально. Тому я дуже рада. І вона теж рада. І показую меню. Розпочала все показувати з цієї сторони салатик, овочі заправлені. Далі йдуть налісники з м'яском обсмажені. І дуже добрі вони були. Нарізочка, м'ясо, сало копчене. Ось така смакота, качка запечена. І ще одна нарізочка. Хамон, різні ковбаски, м'яско і ковбаса домашня. Мабуть, не потрібно нічого другого. Хлібчик, бутерброди та голубці. Ось таке було меню, ситне, багате, просто як на яке свято, як на яке весілля наготувала. Це було дуже-дуже смачно. Солодкого були налісники, торт «Спартак», торт «Медовик» і фрукти. Дуже гарно посиділи, поспілкувалися.
Я не мог.
Да. Соль. Це все було правильно.
Да.
Ой.
Угу. Ну нічого, дивись. Так, а це вже ми на другий день. Я приїхала з дітьми в Бургер Кінг. Знаєте, вихідні канікули, просто дітям нема що в хаті робити, на дворі дощ падає, і треба ж десь подітись, десь їм енергію тут треба ж вибігати. І я беру за дітей і везу їх в Бургер Кінг, дивіться. Я вже вам показувала, така кімната, вона так до стіни, ще багато місця, там різні такі горки, сходи, всяке таке, щоб гратись. Дуже класно. То вже вони там мої бігають, граються. Навіть не їдять поки що. Ну нічого. А я відпочину.
And that's yours.
Що ти хочеш, синку, відкрити тобі бургера?
That's yours. Не такі. Не такі.
Тримай. Чого такі? Такі ми брали.
Такі. Моє.
Ні, твоє ньо. <laughs> Це просто поки взяла і примусила.
Я на воді буду.
Тут немає, кусай, вона не буде чувствувати, вона ще тобі не попаде, кусай. Багато. Ну так. Бачиш, не попала. Я тобі дістану ту цибулю.
Кусаю йому, вона прокусав.
Він не любить цибулю, так. Тримай луктя, Тимофій.
А тут не холодно і не жарко.
Угу, нормально так.
Уже нема. Сніг.
Да, розтає сонечко сніг.
Да. Не. Да. Окей, да. Це. Ну, да. Да.
Все, окей, їж. Кусай. Я вже витягла цибулю.
Let's
Кусай, я витягла цибулю. Так. Так добре кусай, наїдайся. Витирайся, Толися, бери собі цю. Якраз не видно якого.
Не видно мене?
Була. А що тогда?
Є тримання твої.
А? Не, це перше.
А твоя яка?